Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in a loop. Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in a loop. Loop, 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 loop. Baby, I'm calling for you, and I'm stuck. Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in a loop.
Рустам Абдурахімов, десятий Дмитро Бабич, чотирнадцятий Микита Белонович, дев'ятнадцятий номер Антон Мороз, сімдесят сьомий Євген Сірко, двадцять шостий
Цієї атаки, однак Перун, Перун вибігатиме, Сірий. На ньому Микита Белонович. Відчайдушно захищаються харків'яни проти цих підходів. Врешті влітає, влітає третій темп атаки від Перуна, друзі, і влітає гол у ворота Романа Мосейчука. На сьомій хвилині команда Ігоря Каплунова відновлює паритет. А Андрій Наумов, дев'яностий номер. Андрій Наумов на сьомій хвилині. Сірко залишається з м'ячем, і Сірко у бровці розвертає на Бабича. Мороз, м'яч у нього опинився, і Євген Сірко виконує штрафний. Сірко низом простріл. Не влучає по м'ячу, відбувається. Максим Ясененко рикошетить м'яч на користь його команди. І той же дев'ятий номер Максим Ясененко все-таки продовжує м'яча тримати. Євген Сірко без рішення грає через ближнього. Хлобистін в один дотик. Роман Мосейчук. Він бере і пробиває низин турнірного становища першої ліги у поєдинку з лідером дивізіону.
З Мороз.
Лівіше. М'яча підхоплює Євген Сірко. Сірко перед ним Наумов. Сірко низом. Точно Белонович. Белонович у центрі. Назад скидка. Вона прочитана Андрієм Науменком, але е, обікрадає Науменка. Той же Белонович, Мороз, Сірко у карній зоні. Падіння Сірка. Партнери відборолися. Момент виникає, друзі. Хлобистін. Переведення. Ще одне перехоплення від Науменка. Науменко подивився, де голкіпер. І ось вона остання передача від, від Андрія Науменка. Друзі, асист на Євгенія Курочку від Науменка.
Перун на вісімнадцятій хвилині виривається в лідери. два один рахунок. два один. Науменко. В нього зараз момент. Науменко штовхає повз кіпера. Харків'ян. Цього разу у Дмитра Бабича. Бабич тут грає на Микиту Белоновича. Мосейчук у правій бровці підхоплює м'яча Євген Сірко. Він проходить Лося. Момент у харків'ян. Передача остання. Космина. Космина. Підводитися, вказує рефері для Дмитра Космини. Новий підхід. Гол забиває Харків. Абдурахімов асистує для Сірка, друзі. І в нас два два, хвилина двадцять четверта. Євген Сірко забиває. До асисту. Таким чином додає і взяття воріт у цьому виконанні. Втім, і у нас іще один перегляд ВАР буде. Вкидання від Адалієва. Е, втікає Науменко на голкіпера. Науменко. Науменко легко повз Романа Мосейчука, друзі. І третій гол забиває Перун. двадцять шоста хвилина. Андрій Науменко. І його друга результативна дія у звітній зустрічі. три два, двадцять шоста хвилина. Перун Харків. Бабич, Бабич! І знову без опіки, друзі, Дмитро. Перуна таким чином. Другий фол пішов до пасиву. двадцять восьма хвилина. Сірий доставляє для Науменка. Андрій Науменко. Проти нього Артем Ясененко і Рустам Абдурахімов, а також і Євген Сірко приходить, друзі. Суперник зрізає Андрія Науменка. Євген Сірко, жовта для нього. Вони втрьох не боролися за Євгеній Курочка. І з правої зі штрафного пробиває. Рикошетить м'яч від партнера і від стійки, зрештою до голкіпера. Атака від харків'ян. Сірко останній пас. Не доходить до Абдурахімова. Курочка. Науменко вийшов Мосейчук. Курочка, Курочка. Гол. Курочка, гол. чотири два. двадцять дев'ята хвилина, плюс два на користь Перуна. Різниця на екваторі другого тайму. Спину Ігоря Каплунова м'яч пішов. Харків'яни розіграли аут. Рустам Абдурахімов. Удар. Переводить на кутовий.
Каплунов. Вказує рефері аут. Були певні апеляції з боку партнерам, як розташовуватися, і віддає Науменко напрямку Лося. Сірко повертає для харків'ян на ривку. Сірко! Харків в ходу цієї зворотньої атаки забиває свій третій гол, друзі. Команда Артема Ясиненка. Андрій Науменко видивлявся Лося на чужій половині. Але все ж є це перехоплення м'яча у виконанні Євгена Сірка від Сірко. І знову м'яч рикошетив направо. Сірко пробив. Тут Науменко. Перед ним Абдурахімов. Науменко. Влучив м'яч у руку Рустаму Абдурахімову. Вільний удар виконуватиме колектив Ігоря Каплунова. І здається, що передача. Момент. Пробиває в голкіпера Юрій Сірий. А тепер Мосейчук втікає від курочки. Роман. Роман Мосейчук. Зменшують відрив до мінімального. Белонович. Бабич, Бабич. Сірко, Сірко. І він шукає. Мосейчук. Мосейчук втрачає. Втрачає при простому рішенні на ближнього зіграти. Такий неприємний момент. Арбітр з дальньої бровки виходить у поле. Показує жовту картку. Зараз дивимося за штрафним. Сірко. Сірко в ближній прицілюється. М'яч пішов до суперника. Момент! Гол! Робить камбек Харків! Дмитро Бабич. Дмитро Бабич. Він зрівнює. Друзі, чотири чотири. Десятий номер команди Артема Ясиненка. Замикає дальню стійку. Із два чотири дається номінально. Сірий. Сірий м'яча підхоплює. Асисту на той гол Дмитра Бабича, після якого в нас на табло запанував паритет, але, але Курочка не проходить, остання передача, але м'яч опиняється в центрі і Перун. П'ятий гол від Перуна. Валентин Лось. Валентин Лось, друзі. п'ять чотири. тридцять три секунди. І точний удар низом від Валентина Лося із центральної зони. Можливо, переможний гол для Перуна сьогодні проводить Лось.